Олександр Мірошниченко. Жінка скрізь жінка. Питаєте, чому я залишив цікаву роботу на Еолії і повернувся на землю? Через щасливе родинне життя. Ні, я не обмовився, і вам не почулося. Саме через щасливе родинне життя, якого зазнав я на Еолії. Гарна планета, нічого не скажеш. Клімат помірно субтропічний. Еолійці народ тихий, сумирний, в міру талановитий. Нічим від людей не відрізняються. А еолійки... Про таких жінок тільки мріяти можна. Я, вибачайте, не джигун якийсь, людина поглядів поміркованих. Знову ж таки, професія зобов'язує. Ревізор-контролер третього міжгалактичного розряду. Так от, навіть я спокійно дивитися на еолійських дівчат не міг. Як гляну, всередині все починає нуртувати. Дивні бажання й плани з'являються. Отак дивився, дивився, а там не зоглядівся, як закохався безтямно. Вона в головній еолійській бухгалтерії посаду оператора-програміста обіймала. Ну а я в тій же бухгалтерії ревізором-контролером працював. За довгостроковою угодою подавав еолійцям кваліфіковану допомогу. Не клеїлося в них щось із контрольно-ревізійною службою. От вони звернулися до землян за підтримкою. Та про мою ревізорську діяльність в еолійських установах я розповідати не збираюся. А про кохання, про моє подружнє життя послухайте. Почалося все, як і в нас на землі починається. Раз після роботи провів її додому, вдруге, втретє. Потім до театру запросив, на концерт, на виставку сучасного еолійського малярства. З батьками познайомився. Порядні такі люди, статечні, приязно мене землянина зустріли, мов рідного сина. Я чесно й відверто виклав свої наміри щодо їхньої дочки. Вони, як годиться, трохи посумували, але не перечили. Благословили, значить. Батько, правда, наче хотів мене застерегти від чогось. Не знаю, мій друже, каже, як там у вас на землі, а в нас, на Еолії, невдалих шлюбів не буває. Зважте на це.
Дивак, що ж тут зважувати? Гарантоване родинне щастя. Лише згодом я збагнув потаємний зміст слів старого. Та було вже пізно. Невдовзі після цього й побралися. Не міг я натішитися дорогоцінною знахідкою, що її доля мені підкинула. Місяць тішусь, другий, півроку. Аж коли рік минув, непевні підозри заворушилися під товстим шаром гарантованого безхмарного родинного щастя. Що ж це діється? Почав думати я. Рік минув, а хоча б тобі раз посварилися. Та що там сварка? Навіть легенька тінь непорозуміння не лягла між нами. Бувало, йду з роботи стомлений, роздратований. Ще одна ревізія закінчилася нічим. Безрезультатно. Місяць коперсався в паперах, жодного порушення не виявив. Тож злий плентаюся додому. Уявляю собі усміхнене обличчя дружини. Мене заздалегідь починає дратувати її нічим не затьмарена радість, яка так не пасує до мого настрою, настрою невдахи ревізора. Аж ні, радісних посмішок на її обличчі не знаходжу. Натомість легкий смуток, співчутливі зітхання. А на вечерю я одержую мої улюблені вареники з сиром. Де вона їх навчилась готувати тут, на Еолії? Це ж чудо якесь, а не вареники. Злість, роздратування, втома тануть, мов віск під сонцем. Я цілую її ніжні руки, які сотворили це диво земного кулінарного мистецтва. І от ми вже милуємося, кохаємося, наче й не було і не буде ніколи ніяких проблем з ревізорським наглядом на планеті з ніжною назвою Еолія. І так щодня, кожного божого дня, кожної хвилини вона постає переді мною, своїм чоловіком, саме такою, як вимагають обставини, вгадує найтонші душевні порухи, бажання, навіть ті, яких я ще й сам гаразд не усвідомив. Погодьтеся, що це в кого завгодно може викликати підозри. Чи не телепатка вона часом? Уявляєте, що за радість мати дружину, яка всі твої думки читає вздовж і впоперек? Спробував перевірити свої підозри. Ні, не схоже, щоб вона думки мої вловлювала.
Гаразд, думаю, якщо ти до моїх ревізорських клопотів можеш якось підстроюватися, я тебе іншим, перевіреним на землі способом спробую до нормального сімейного життя навернути. Щоб, значить, можна було, прийшовши додому, гарненько висваритися, розрядитися від денної напруги, емоцій зайвих позбутися, а потім знайти радість у примиренні, в солодких сльозах від найденого щастя та взаєморозуміння. Йдемо раз із дружиною ввечері з театру. Назустріч еолійська красуня. Гарна, мов богиня. Блондинка, не фарбована, очі блакитні. В усій постаті така собі апетитна пишнота проглядається. Не те, щоб забагато, але й немало. Повна протилежність моїй жінці. Вона в мене невеличка, чорнява, очі карі і жодного зайвого кілограма. Отже, дивлюся я на ту красуню-блондинку з неприхованим захватом. Так, щоб моя дружинонька той захват обов'язково спостерегла. Ну, думаю, зараз почнеться. Наші земні жінки таких поглядів своїм чоловікам не прощають. А моя еолійська дружина мовчить, ще й посміхається. Прийшли додому. Я сів на канапці вечірні телетай програми почитати, а дружина тим часом з кухні вечерю несе. Зиркнув я на неї і відчув, як мурашки в мене по спині побігли, бо то вже незнайома мені красуня-смаглявка зайшла до кімнати. А щойно зустрінуте на вулиці пишнотіле, блакитнооке еолійське чудо. Як вам це пояснити, щоб зрозуміліше було? Вона, звичайно, в цьому й подальших перетвореннях завжди лишалася собою, не втрачаючи індивідуальності, тільки їй притаманних особливостей. І в той же час, відповідно до моїх забаганок, щось змінювалося в ній. Дружина немов всмоктувала те краще, що полонило мене в іншій. Все це змішувалося, накладалося одне на одне. І ось уже очі набувають небесно-блакитного відтінку. В постаті з'являються та пишність, ті кілька зайвих кілограмів, яких бракує мені цього вечора. Я дивлюся на її волосся і не можу чітко визначити, якого ж вони зараз кольору, наче забуваю на часину різницю між чорним і білим.
Перелякався я того вечора, коли вперше з цим феноменом здибався. Потім звик, навіть експериментувати почав. І кожного разу вона набувала якостей, про які я дозволяв собі лише помріяти. Здавалося, кращого й бажати не варто. Кожен землянин мені міг тільки позаздрити. От і ви зараз заздрісно посміхаєтеся, пробуєте уявити, яке то солодке життя на Еолії. Не посміхайтеся, не заздріть, не уявляйте. Нічого хорошого в тому нема. Та ще й для ревізора-контролера третього міжгалактичного розряду, який ціле життя мав справу з чітко визначеними поняттями, параметрами, цифрами. Це ж виходить, наче й жінки в хаті нема, а замість неї якийсь химерний витвір власної уяви. А чи завжди приємно оті свої химери зблизька розглядати? Поступово починає і совість мучити, і сором заїдати. Дивиться вона на тебе закоханими очима, виконавши чергову ідіотську забаганку, а ти в цю хвилину не її перед собою бачиш, бо перетворилася твоя дружина у випадкову знайому з планового відділу, з статурою метальниці ядра, залізобетонним підборіддям. Здуріти від таких перетворень можна. Яке вже тут солодке життя? Спробував я покінчити з експериментами, та вона вже не могла зупинитися. Дуже їй хотілося мене потішити, розважити, вдовольнити. А може, то я сам внутрішньо не заперечував проти її перетворень. За свою підсвідомість ручитися не можу. Строк моєї угоди на Еолії закінчувався. Мені запропонували залишитися ще на три роки. Проблему контрольно-ревізійної служби до кінця не було вирішено. Та я більше витримати не міг. Прийшов додому і почав пакувати валізи. Їду на землю. Нічого не пояснюючи, кинув їй. А сам думаю, зараз ти нарешті одержиш усе те, що одержує кожен порядний чоловік від дружини, яку він намірився залишити. Невже обійдеться без сварки, без скандалу з биттям посуду? А вона, мов нічого й не сталося. Посміхається, речі допомагає пакувати, питань дурних не ставить, мою чисту білу сорочку сльозами не зволожує. Тільки час від часу дозволяє собі доторкнутися до мене, наче хоче пересвідчитися, що її коханий ще біля неї.
Приїхали до космопорту. Ну, кажу, прощавай, моя вірна дружинонько, вибачай, коли щось було не так. Не можу я далі з тобою залишатися. Небезпечно це для мого здоров'я, для моєї земної нервової системи. Вибачай. Що ти, що ти? Ніжно зупиняє вона мене. Чого це ти надумав вибачатися? Все було так чудово. Я вдячна тобі, мій рідний, за щастя, за кохання, за твою щиру, бентежну душу, сповнену невідомих нам еолійцям прагнень і поривань. Очі її сяють непідробними радістю і коханням. Ледве я втримався від спокуси залишитися назавжди з жінкою, здатною на такі почуття, але вчасно згадав, до чого призводять ті почуття. Підхопив валізу і мерщій до космольота. Зупинився аж на трапі. Саме силове поле увімкнули. Воно відтяло простір навколо космольота від усього живого на Еолії, щоб забезпечити старт. І тут я побачив, як від перону метнулася її знайома тендітна постать. Бігла до космольота, ламаючи руки. Потім впала, перечепившись за щось, і залишилася лежати на холодних бетонних плитах, здригаючись від бурхливих ридань. Жінка скрізь залишається жінкою і на землі, і на Еолії. Коли зникла необхідність пристосовуватися до моїх бажань, коли втратила зв'язок зі мною, її власні почуття вихлюпнулися назовні, нічим не стримувані і правдиві. Ні, що там не кажіть, а жінка скрізь жінка. Було б їй раніше заплакати. Хто знає, може б я й залишився.